Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. Ну і в цьому відео ми з вами поговоримо про топ п'ять найдурніших порад у сексі. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб ти не пропустив всі топові відео на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, сьогодні обговоримо з вами про найтупіші, найбезглуздіші і найнедієвіші поради у ліжку, які я назбирала за час своєї практики, купу переглядів інфоциганій в Ютубі, Інстаграмі, так далі і тому подібне, і всіх людей, які щось ніби розуміють в людській сексуальності. І знаєте, чому хочу саме про це поговорити? То тому, що більшість моїх клієнток приходять ось саме після таких порад і кажуть: Лана, а що з нами не так? Ми вже робили і це, і це, і це, і нічого не змінилося. Тому давайте сьогодні все-таки поговоримо про ось ці безглузді поради, щоб коли ви їх чули, ви точно розуміли, що вони не мають нічого спільного з тим, щоб якість вашого сексуального життя покращувалась. І порада номер один – слідувати чиємусь прикладу. Що це означає? Якщо до вас приходить подружка, чи ви подивилися якогось коуча, чи сексолога, який розповів, що він купив вчора новий комплект мережевної білизни, записався на курси оральних ласк, і після цього його сексуальне життя докорінно змінилося – брехня. Так, на якийсь момент ефект вау ви можете справити на свого чоловіка, купивши черговий комплект мережевної білизни, покращивши скіли по мінету, і на тому, в принципі, все і закінчиться. Якщо на внутрішньому стані ви не відчуваєте себе насправді сексуальною, бажаною, ви не знаєте ваше тіло, ви не знаєте, яка у вас комунікація з партнером, то будь-які техніки, які би ви не вчили у ліжку, не дадуть вам взагалі, в принципі, нічого, тому що це все буде не ваше. Ви не будете відчувати себе в цьому органічно. Наступна безглузда порада стосується чоловіків. Хтось колись їм розказав, що жінок треба задовольняти жорстко і швидко. Ну, по-перше, це взагалі не гарантує оргазму вашої партнерки. По-друге, що в вашому розумінні взагалі жорстко і швидко? Коли дівчина каже: о, я хочу сильніше, ви чомусь починаєте просто пришвидшувати темп. Але дивіться, сильніше – це про, а не про. І це абсолютно різні речі. І треба розуміти, що саме хоче ваша партнерка, для чого ви зараз пришвидшуєте темп, для чого ви збільшуєте інтенсивність. І це ще зовсім не гарантує того, що вона зараз близька до фінішу. Тому перестаньте переглядати ці безглузді порноролики, де порноактори викладаються на максимум, і вам здається, що тільки так ваша жінка отримає оргазм. Третя безглузда порада – це одразу бігти в секшоп. Ну от як тільки в нас щось трапилось у ліжку, вам стало нудно, нецікаво, зникла іскра, ви біжите до інтим-магазину і думаєте, що це хоч якось врятує ситуацію. Знову ж таки, тимчасово змінить картинку. Може бути, Але не факт. Ну от ви купуєте іграшку, ви не знаєте, як її застосовувати, ви не запитали думки свого партнера, це виглядає безглуздо, вам соромно, ніяково, вона взагалі не підходить вам по типу стимуляції, наприклад, чи ви не знаєте, як її органічно вплітати в ваші сексуальні забави. І окрім того, що ви нервуєте, стресуєте і не знаєте, що з цим всім робити у ліжку, ви нічого не отримаєте. Ще й до того всього вивалили купу грошей, і ще й до того всього послухали поради своїх подружок, які розказували, як це класно і круто мати вдома три вібратора. І вся ця історія закінчується повним розчаруванням і тим, що ви взагалі не розумієте, для чого ви це робите. Наступна безглузда порада – копіювати порносцени. Ну от забудьте, забудьте про цю історію, де в порнофільмах вони закінчують великою кількістю е, еякулянта, де жінка в порнофільмі кричить так, як ніби її вбивають, ріжуть і членують, де жінка закінчує таким сквіртом, що це ніби фонтан в Італії, де велика тривалість статевого акту, де вони займаються сексом по сорок хвилин і ніхто з них не втомлений, не вспотів, вони змінили вже десяту позу, і вона все так само кайфує. При цьому всьому ніхто не показує, що треба використовувати ще масу лубриканта, бо сорок хвилин підтримувати власну лубрикацію в тілі це дуже важко. Плюс ви втомлюєтесь, можете важко дихати, ну так далі і тому подібне, можуть виникати якісь інші незручності, ви можете банально захотіти в туалет. Ці всі нюанси не показують у порнофільмах, але ви чомусь вперто продовжуєте їх реалізовувати у реальному житті. Я нічого не маю проти порнофільмів, але завжди будьте в адекваті з собою. Чи вам це підходить, чи вам це зручно, чи ви від цього кайфуєте, чи ви отримуєте від цього задоволення. Немає нічого поганого в тому, щоб пробувати щось схоже до сцену порнофільму, але точно не намагайтеся бути такими ж, як ті порноактори, тому що, нагадую, порноактори – це люди, які отримують за це гроші, а не задоволення. А наша з вами задача від сексу отримувати задоволення. Ну і наступна помилка в сексі – це робити так, щоб задовольнити партнера. Ну от всі курси направлені на те, щоб зроби так, щоб вона швидко дійшла до фінішу, чи зроби так, щоб він отримав найяскравіший оргазм. Перестаньте зациклюватись на оргазмах друг друга. Зробіть акцент на тому, щоб ви отримали задоволення. І коли ви заакцентуєте на тому, що задоволення – це основна мета вашого сексу, тоді якість вашого сексу докорінно зміниться. А які помилки в сексі допускали ви? Поділіться зі мною в коментарях, мені буде дуже цікаво. Ну і якщо ви почули в цьому відео щось схоже з вашого життя, негайно переставайте це робити. Любіть себе, займайтеся коханням в задоволення і побачимось в наступних відео. Па-па!